Ну, в мережі шириться відео нібито силового затримання працівниками Т Ц К цивільного чоловіка в Києві неподалік станції метро Деміївська. До сварки долучили ще й перехожі жінки, місцеві продавчині. Вони намагались вплинути на працівників Т Ц К, аби від, е, відтягти них від чоловіка. Як зазначають очевидці, одна з продавчинь, що пішла, так би мовити, відбивати його, отримала від працівника Т Ц К удар головою. І на вірусне відео відреагували вже в Київському територіальному центрі комплектування та соціальних послуг. В прес-службі заявили, що їх співробітник дійсно намагався вдарити жінку, тому що не зміг стримати емоцій. Своєю чергою вона продовжувала провокувати конфлікт і перешкоджати законним діям правоохоронців. У повідомленні йдеться про те, що під час перевірки документів співробітники поліції виявили осіб, які ухилялися від виконання військового обов'язку. В Т Ц К заявляють, що один з чоловіків почав чинити опір, а при спробі його затримати, протидіяти правоохоронцям і військовим вже почали і інші цивільні особи, в результаті чого цей чоловік зміг втекти.